Привіт, друзі! Останній мій місяць перебування у Німеччині перетворився на справжній треш і великий іспит. У мене великі проблеми, і я не впевнений, що я зможу з ними впоратися сам. Зараз це розповім. Погнали! Сам місяць почався непросто. Мене чекав іспит на знання мови рівня А два. Іспит був зовсім непростий. Я до нього готувався, як міг. І я цей іспит завалив. По-перше, навчання, яке передувало йому, було дуже інтенсивне, дуже швидке. <laughs> Я не встигаю за таким навчанням. І мені, напевно, повинно бути соромно за те, що я завалив, але ні. На той час і на цей час мої думки, мої хвилювання були забиті зовсім іншим. Звісно, я до цього тесту готувався, але повноцінно сконцентруватися на цьому тесті я не міг. Про сам екзамен розказувати сенсу я не бачу, був звичний екзамен для тих, хто його вже колись здавав і хто про це знає. Але для мене він прийшов під девізом.
Они меня пытали, но я ничего не сказал.
Всьому цьому передувало навчання, але реально навчання для мене було простим не тільки тому, що німецька мова для мене виявилася дуже важкою, а тому, що я був сконцентрований, або вірніше розконцентрований від навчання, тому що я почав втрачати зір. Той, хто знає мою ситуацію, то в Німеччині я змінив кришталик. І, по суті, зір повинен був набагато <laughs> кращий, ніж був раніше, але все пішло навпаки. От, тобто, як відбувався <laughs> сам процес мого навчання? Навчання відбувалося чотири години на день. Тобто, от я приходив на заняття, і перші дві години я ще там намагався сконцентрувати зір саме на читання, тобто там на підручник або на телефон. І от дві години ще я там, напружуючись, міг якось більш-менш адекватно, комфортно там щось вивчати. Наступні дві години перетворилися вже в справжній треш. <laughs> Я вже там сфокусовувався на, на чомусь через раз. Все було нечітко. Те, що там писали на, на інтерактивній дошці, я взагалі не, не бачив, вже й е, облишив всі там свої попитки туди дивитися, щось роздивитися. Ну і слідуючі дві години мої були з думками про те, щоб швидше б це все закінчилось, тому що я сконцентруватися зором вже не міг. Від цього мене почала, починали дуже сильно вже боліти від напружування глаза і починала аж таке, знаєте, боліти постійно голова. І всі мої думки були про те, щоб швидше б доїхати додому, е, позакривати вікна, упасти на кровать і дати очам просто розслабитися на який час, і просто хоча б щоб вони нікуди не дивилися, не напружувалися. І взагалі не було вже бажання вставати і кудись йти щось робити. Не те, що там думки про те, щоб сісти, нормально повчити домашнє завдання чи повчити там німецьку мову. Тобто, ну, про яку концентрацію і про яке вивчення німецької мови могла йти річ. Звісно, це можна сприйняти як виправдання для самого себе або для когось, але це насправді було так. Я не міг сконцентруватися на цьому, тим більше і на зараз мої думки про те, що, що буде з моїм зором, а не те, що <laughs> наскільки я там здам екзамен. Ну і хочу вам розповісти тепер швиденько, що ж е, далі пішло з моїм зором не так. Е, якщо хто не знає, то мені після операції виписали окуляри для того, щоб дивитися вдалину. Як ви зараз бачите, <laughs> я не в них. І ситуація в тому, що коли я ці окуляри виписав мені, вони приїхали, я їх одягнув, і дійсно пару тижнів я радів життю, що мій зір став відносно чіткий. Але я почав помічати, що у мене там часто постійно почала боліти голова, навіть якесь було таке паморочення. У мене нормальний вестибулярний апарат, і я ніколи в житті не відчував себе там, знаєте, коли мене укачало. Я міг там і сутки їхати в потязі, там в автобусі дуже довго їхати, в автомобілі, на різних атракціонах, мене зовсім ніколи, ніколи не вкачувало. І от коли я почав носити ці окуляри, я почав відчувати от реально, ніби мене вкачує. От таку, знаєте, тошноту, головокружіння, слабкість, реальне відчуття, <laughs> ніби мене вкачало. Звісно, я не придав уваги, що це було таке співпадіння після того, як я почав носити окуляри, але потім я помітив, що коли я їх одягаю, то всі мої лінії, які раніше були прямими, після того, як я надягаю окуляри, лінії починають іскривлятися. І навіть якщо я раніше дивився там на квадрат, то всі кути були рівними, то коли я одягав окуляри, то квадрат перетворювався в паралелепіпед. Звісно, мозок цю інформацію там не в стані був адекватно прийняти. Звісно, починала в мене боліти голова, і до того ж, напевно, сама чіткість зображення в окулярах була е, трішечки без різкості, так малозамітної, але, напевно, мозоку було достатньо для цього, щоб е, голова починала боліти, і стан мій реально, от я ніколи не думав, що після носіння окулярів міг змінитися саме фізичний стан, коли я реально <laughs> втомлююсь, майже нічого не роблячи. І от, і коли я окуляри знімав там на день, то я розумів, що так, я бачу гірше, але мені голові і реально очам набагато простіше, вони не втомлюються, і голова моя перестає боліти. І окуляри я одягав отак от, дуже по якимсь таким необхідним мені випадкам. Тобто, якщо мені потрібно було щось реально піти роздивитися, або от я полюбляю дивитися футбол, і от мені вистачало там одіти ці окуляри, подивитися телевізор, рівно два тайми і все, більше я вже в цих окулярах довго дивитися не міг. І от е, після самої операції, коли мій зір став трішки гірше, я їздив у клініку, де мені робили цю операцію. Мені лікар сказав, що ні, все нормально, все в тебе там в очах все добре, нічого ми тобі робити більше не будемо, все нормально. Коротше, ходив в окулярах і все. І я знову, в мене вже реально почалася якась невелика паніка, тому що я розумів, що якщо я знову піду до лікаря, він мені знову скаже те саме, у мене вже там іншого якби виходу не буде, що хто мені може допомогти.
Ой, спасите, спасите, помогите.
Почав я вже в інтернеті тут шукати клініки, які знаходяться від мене хоча б на такій відстані, щоб я міг там, наприклад, на потязі поїхати за день, пройти, пройти обстеження, отримати ще якусь від другого, від іншого лікаря якийсь висновок по моїм очам. От, але записався я до свого лікаря в клініку, дали мені термін через місяць, аж мені не повірили, що в мене зір почав погіршуватися. І от реально, в мене не те, не те, що там прям велика паніка була, але дуже велике хвилювання було. Я вже думаю, що, можливо, я сам себе накручую, можливо, мій зір нормальний, я сам себе накручую, що він стає гіршим. Я зараз прийду до лікарні, мені його вимірять і скажуть, що в тебе все нормально.
Иди отсюда, мальчик, не мешай.
Ну і дочекався я свого терміна до лікаря, йшов, хвилювався, думав, що він мені знову нічим не допоможе. Ну і пішов я з перекладачем до лікарні, тому що, як ви розумієте, мови німецької я не знаю, що допитатися у лікаря або почути його пояснення, зрозуміти правильно я не міг. Нас прийняли, і дійсно, коли перевірили мій зір, то він виявився <laughs> зовсім поганим. Зір мені перевіряла помічниця, і от коли я вже потрапив до самого лікаря безпосередньо в кабінет, він перевірив мої очі більш детально, довго там в них роздивлявся, в різні прилади. І от що він мені сказав: тепер давайте всі, хто розуміється в медицині, хто розуміється в оптиці, в офтальмології, готуйте каміння, готуйте пляшки, в мене кидати, тому що я не лікар і абсолютно по-медицинськи пояснити я це не можу. І знову ж таки, мені це все перекладав перекладач, який також є не медиком, але, ну, коротше, коли видалили мій рідний кришталик, то от ця капсульна сумка, в якій був старий кришталик і в яку потім вставили новий, вона, напевно, була не дуже добре вичищена. І частинки шкіри, які там залишилися, або там речовини, які там залишилися, вони почали відновлюватися, якось там проростати, проростати до самої цієї капсульної сумки. І через це почала змінюватися геометрія ока. І з-за цього е, зір почав погано фокусуватися, і от з'явилося в мене це погане нечітке зображення. Дали мені там знову у клініці документ підписати, там, де було описано більш конкретно, яке лікування у мене тепер попереду. Дали таке от таку невеличку схемку, де намалювали, що буде відбуватися. Але, по суті, лікар сказав, що це буде операція така зовсім амбулаторна, зовсім не складна, тобто навіть я не буду їхати от в ту операційну палату, де мені змінювали кришталик, тобто це буде прямо в кабінеті у лікаря. Висновком цієї операції повинно стати те, що лазер вичистить все, що там понаростало, все, що було не зачищено раніше, а також припалить всі ці міста локально, щоб уже більше нічого там не, якби, не проростало, нічого нового не образовувалося.
Я став питати, чому, ну, чому так сталося. Всім же ж людям кришталик цей змінюють. Він каже, що ну, у людей молодого віку, отак от організм молодий, починає відновлюватись. Потім глянув у карту сім'ї вік і сказав, що ну, напевно, ви добре ставите до свого здоров'я, що так організм відновлюється. <laughs> Тобто, по факту, я ще, ще мій організм винний в тому, що операція пройшла <laughs> не, не зовсім вдало і відновлення пішло невдало. Так, але це все жарти. Е, також я спитав у нього, що ну, після самої операції зір у мене не став е, добрим, то чи можливо ще після цього робити докорекцію зору, чи можливо, доцільно і наскільки це безпечно. По його реакції побачив, що йому це не дуже сподобалося. Він сказав, що давайте ми зразу проведемо цю процедуру, пройдемо етап знову заживлення, відновлення, а потім далі будемо дивитися знову про балакати далі про корекцію чи про щось інше. Звісно, я сам боюсь цих, цих експериментів. Можливо, я б нічого ну, більше не робив би після операції, але бачите, зір реально знову почав падати і е, нічого не робити вже було ну, не варіант. З приводу, з приводу до корекції зору, дійсно, я сам ще не знаю, сам вагаюся, багато дуже поганих відгуків про цю корекцію зору було, але про це вже будемо балакати після самого процесу у цієї чистки. Так що сказати, що я хвилююся, це нічого не сказати. Тобто здорове у мене стається по факту одне око, яке потрібно зараз <laughs> ще, ще лікувати. Тому хвилююся дуже сильно про це, от у мене всі думки про це. Тому ні про які екзамени, ні про яку там роботу у мене зараз думок немає. До того ж, зір мій всі плани по роботі поламав, тому що не за кермом їхати я не можу, не ту роботу, яку я робив раніше, я робити не можу. Тобто сидіти за комп'ютером, я, по-перше, я нормально комп'ютери не бачу, на середню відстань у мене зору немає, а по-друге, те, що втомлюються очі, ну от навіть смонтувати якесь відео там невеличке, це вже для мене прям велика проблема. Тому, кому цікаво, спостерігайте, я буду записувати е, все, як буде проходити моє відновлювання, мої операції, буду вам про це розказувати, зніму більш конкретне окреме відео саме, саме знову про зір, саме знову про ці операції. І от від цієї ситуації в мене з'явилась велика розконцентрація, якась втома. Ви скажете, що яка там те може бути втома, ти не працюєш, ти не сидиш під обстрілом, але людський організм не обдуриш. Де б я не був, саме ментальне здоров'я дає про себе знати. І для того, щоб трішки змінити свої думки, змінити обстановку, трішки провітрити голову, я вирішив у неділю поїхати до зоопарку, щоб хоч трошки розвіятися і реально відпочити. Дивіться, як це було.
У цей вихідний ми вирушили до зоопарку в Вормсі, щоб трохи відпочити. Зоопарк стильний, сучасно оформлений, а для тварин тут багато простору і хороші умови. Для дітей є простора зона з відкритим майданчиком. Вони можуть бігати, гратися, досліджувати територію без обмежень. І є така дитяча залізниця. У кількох місцях дозволено наблизитись до вольєрів і навіть погодувати тваринок. Для дітвори це незабутне враження. Проте саме в цей день була велика спека, більшість тваринок поховались в своїх будинках, вольєри великі, сховатись тваринкам було де, їх було не видно. Та попри це нам вдалося побачити багато тваринок у тіні. Головна ж причина цієї поїздки – трішки вивести дружину на природу, бо давно реально просто не вивозив її навіть на вулицю.
Коза, привет. Здорово, братан. Здорово. Ну, здорово. Ку-ку.
Ку-ку-ку. Кукареку. Раскуковалась.
Привет.
Конечно, можно подойти?
Да?
Может, разрешение? Ничего, ну.
Попав додому в село. Ось, ось мої кролики. От. О, це мій конь. На ньому я свій огород пашу. Ото то його друг. Трішки тупуватий. Вон ще один. Ну так, в принципі, нормально. Так, а це мої кабани. На Пасху вирощую. В процесі відгодовування. Але поваляли тут всі забори, всі дерева. Лохматі. Може, це не свині, а собаки якісь дикі. Нічого, на Пасху побачимо. Весна, понимаете ли, любовь, морковь. Обнимашка, целовашка.
Да. Це тваринки суворі. Вон що з козла зробили. От тобі пташка. Прикольний зоопарк, дикі тварини, <laughs> але їх взагалі не видно ніде. Де тварини? Нема тварин.
Так було багато місць, де тваринок ми взагалі не бачили, бо вольєри для них були великі, а тваринки там маленькі. Сховатись місця багато там було де, і ми могли тільки здогадуватися, які тваринки були в цих вольєрах.
Хе-хе. Братан, привет. Давай сюда. Чухай сюда, давай, слазь. Ты енотська твоя морда, лізь сюда. Да говнюк, ми пішли на нього дивитися, він втік.
Косуля, да? Да, это олененок.
Какой олененок?
Никто это.
Сеня, дичь, ти куда? Куда рванув? Ну стоять. Всім стоять, не двигаться. Шо вкрав? Ти, бандит. Шо ти, братан, задумався? Жизнь тяжела, да? Вірю. Вон яка біля тебе кобила красива. А ти стоїш, уши розвісив.
А ты клевый. Как зовут?
Ох, я осел, блин. Ну иди сюда, иди, птица, иди сюда, иди. Иди сюда, птица. Вообще не очкує. Іде як себе дома.
А дикий страус на пруду.
Шукає дзябалом рязку.
Лепота. Хаешник, блин.
Я вор.
Нифига себе, ото черепаха. Уже лежать обезьяны. Жарко. А черепаха грибе. Ди, блин, капец. Если на ней сяду, вона даже на, на мого веса не почувствует. Офигеть, махина, блин. Ха-ха-ха, прикол. Оце класно. Полізла додому. Вовремя ми успіли, да, щоб побачити її. І ще як ти ушла. Братан, ну що ти? Тяжко тобі, да?
Да. Тяжело.
Он чітко стоїть. На його стойку. <laughs> Такі катакомби понажив. Какой смешной.
А на цій локації нам так сподобалось, що ми самі почали вести себе як мавпочки, а можливо навіть гірше.
Так, Верховна Рада, сидим, яйця вичухуємо. Чо сидим?
Приготовься пулять какашками.
Ти тут старший. Хто за старшого? Хто хату держить?
Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Поясню.
На этого маленько. Глянь, шиї ищет. Он, он, говорит. <laughs> Да, пацаны. Вот что значит Европа. Жопа красна, капец. Європейські цінності. Охренеть. Онди, чувак, иди сюда. Что ты расскажи? Что-нибудь.
Дебил.
Ну и шо? Чувак, ты, наверное, самый красивый, да? Ты самая красная жопа. А, спуску нема от мужиків, да?
Ой, реально, блин.
Так, пахан стадо повів. Що за кипиш? Всі свої. Ганяє когось, понял? Вот тихо ганяє. Ку-ку. Эй! Эй! Обезьяна! Вот моя рука, а вот, короче, обезьяна. Привет, ты кто? Здорово, ты кто такой? Привет. Кто ты? А? Так я ж близко не подхожу. Привет. Ну и что? <laughs> Привет. <laughs>
Пошла раскрутка.
Ну что, скажи что-нибудь.
Да пошел ты к черту со своей фирмой.
Привет. Ну, хто хвост держит пистолетом, да?
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Пошел, пошел, пошел. Красиво пошел. Привет, обезьян. Що таке здоровий виріс? Не годують тебе чи що тут вообще, да?
Мальчик, иди в жопу отсюда!
Хвост більше, ніж ти, що да? Ох і обезьян. А от оця тварюка щас плюне.
Я плюну в ответ. Я нахуй не
Це, щас- Це, оказується, якийсь пампамський кролик. А оце, блін. Іди сюди. Страус. Сюди йди. Ближе підійди.
Иди сюда! Что ты вылупился? А?
Ближе підійшов. <laughs> А ну ближе, ближе давай. Страус сюди підійшов, я кажу.
Страус.
Це страус?
Нет.
Як ні?
Нанду какой-то.
Ну, страус нанду.
Распространенная птица Южной Америки, иногда его путают со страусом, хотя он намного меньше страуса.
Да?
Реально меньше страуса. Страус большой.
Менше, да. Ну, похоже на страус.
Страус намного выше.
Ну, кролик вообще, як типа замер і все, і стоїть, да, такий, не шевелиться даже. А вон чуваки вже кого-то тут съїли, бачите? Съїли охранника, одні ботинки остались. Вот так вот тут жить. Даже неизвестно, тут живе, ну що це таке страшне. Остались одні тапки. Це клас. Красивий, зараза.
На цього аїста направлена відеокамера. Йде пряма трансляція, як аїст в'є гніздо.
Зачем? Збережи дома.
Все в прямому ефірі. Хм. Прикольно.
А це всі тваринки, яких можна побачити в зоопарку. Тому я думаю, що не ви, не ваші дітки не будуть жалкувати, що відвідали це місце.
Ось при виході з зоопарку є така штука.
Чистить ноги.
Щітка. Можна почистити свої ноги.
Не можна.
Не знаю, більше почистив чи більше вимазав, <laughs> невідомо. Ну і отак, друзі, це все було. Спостерігайте далі, як я буду вирішувати свої проблеми. А на цьому все. Всім пока.